Ми обдурили час. В очах у вас помітно, що все це не про нас. Ще кілька поворотів, замкнеться коло знов. Ні ви, ні я не проти, але ні слова про любов. Ні слова про любов. Послухайте, міс, можливо, ми знайдемо компроміс. Дивіться, я співаю вам на біс. Ну послухайте, міс, це для вас, послухайте, міс. Можливо, ми знайдемо компроміс. Дивіться, я співаю вам на біс. Ну послухайте, міс, це про нас. А скоро прийде ранок, зненацька, як завжди. І знов сніги розтануть, буде багато води. Ні ви, ні я не проти замкнути коло знов. Ще кілька поворотів і дотиків, ні слова про любов, але ні слова про любов. Послухайте, міс, можливо, ми знайдемо компроміс. Дивіться, я співаю вам на біс. Ну послухайте, міс, це для вас, послухайте, міс. Можливо, ми знайдемо компроміс. Дивіться, я співаю вам на біс. Ну послухайте, міс, це про нас.
Співак, композитор Віктор Винник та гурт Мері у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Тільки живий звук.
Послухайте, міс, можливо, ми знайдемо компроміс. Дивіться, я співаю вам на біс. Ну послухайте, міс, це для вас, послухайте, міс. Можливо, ми знайдемо компроміс. Дивіться, я співаю вам на біс. Ну послухайте, міс, це про нас.
Для вас звучать пісні у виконанні Віктора Винника. Співак, композитор Віктор Винник та гурт Мері у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Тільки живий звук. Квиточки на концерт продаються. Ще декілька хвилин Віктор Винник поруч з нами, тож у вас є чудова нагода поспілкуватися, взяти автографи. Нагадую, що квиточки на концерт продаються. Ну а 9 листопада у нас в гостях народний артист України Віктор Павлік, 12-го народна артистка України Наталія Могилевська, 13-го заслужена артистка України Анастасія Приходько, 15-го співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Роман Скорпіон в супроводі шоу балету.
Я нагадую вам, що 11-го для вас співає Альберт Салтиков, заслужений артист України. Запрошую в Палац культури Шевченка 10-го Ірина Федишин, 8-го завтра тенори Бельканто.
Чому болиш моє серце знов? В холодну ніч будеш спогади. Ми ж відпустили її любов, блукати зоряними дорогами, тебе винити не стану, ні. Разом, разом до кінця йти. Але скажи хоч тепер мені, чому сумуєш, чому болиш? Чому так жалібно плаче дощ, слізьми у вікнах стікаючи, і час тікає від нас також, ночами й днями зливаючи.
Ну, чекаємо всіх на концерті Віктора Винника. А дерева вже майже зовсім голі.
А, важко вірити, що листопад. Але бачите, то такий листопад. <laughs> Погода. Погода. Погода як влітку.